Судова тяганина щодо приховування конфлікту інтересів міським головою Олександром Мамаєм триває з травня цього року і нарахувала вже двадцять засідань, більшість з яких мер не відвідав. З самого ранку перед ювілейним двадцятим слуханням народний депутат Сергій Каплін разом з громадою прийшов до подвір'я міського очільника, аби особисто запросити того на суд. Проте останнього або не було вдома, або він просто не схотів вийти до громади.
Я оголошую, що отут буде під воротами стоянка для каплінбуса, моєї громадської приймальні. І я його буду в цій приймальні чекати, доки він не одумається і нарешті не прийме рішення, як кожен громадянин приходити в суд.
Окрім того, що міський голова не вийшов до людей, його охоронці разом з битами були готові напасти на представників ЗМІ та громаду.
Негайно сепаратистів.
Коли ми прийшли під двері міського голови запрошувати його до суду, нас зустріли тітушки з бітами. У нас є фото цих людей, які сьогодні захищали Мамая з бітами та з сумками, які щойно тільки приїхали до його дому. Ми обов'язково зробимо запит до С Б У для того, щоб С Б У дало правову оцінку, чи може ці, чи дійсно ці люди воювали на стороні бійців Д Н Р, Л Н Р і розганяли Майдан е, минулого року.
Також Олександр Шамота не зрозумів, навіщо діючому меру така розкіш, як старовинна «Волга» з позолотою, особливо якщо вона навіть не використовується за прямим призначенням, а лише стоїть у дворі. Міський депутат провів паралелі із Межигір'ям Януковича та з маєтком Пшонки. Усі вони мали жагу до нерозумної розкоші, здобутої коштом простих громадян. На засідання Олександр Мамай так і не з'явився. Його представник Олександр Ковжога пояснив відсутність відповідача черговою відпусткою та знову подав клопотання щодо відводу судді Лариси Гольник від справи. Цього разу клопотання пояснив тим, що суддя дозволяє проводити відеозйомку засідання без обговорення цього питання. Суддя це клопотання відхилила, оскільки вважає, що такі справи повинні розглядатися за принципами гласності та відкритості. Прокурор, у свою чергу, також подав клопотання щодо інформаційних запитів. Перший – до лікарняної установи, який стосується законності лікарняного відповідача, а другий – до інспекції з питань праці, аби дати правову оцінку діям мера щодо численної кількості відпусток, наданих у одноособовому порядку. Ці клопотання суддя задовільнила. Після цього судове засідання вирішили знову перенести.
Черговий фарс, який ми сьогодні побачили на судовому засіданні, жодним чином не вплине на те, чи буде розглянута, чи не буде розглянута дана справа. Вона в обов'язковому порядку буде розглянута, і Мамай буде притягнутий до відповідальності. Ми для цього докладемо усіх зусиль. Ми сьогодні зранку були в нього вдома і наступного разу також будемо, тільки ще з більшою кількістю людей. Кожен день, кожен місяць перебування Мамая на посаді міського голови – це мільйони доларів, які втрачає місто. Тому як, як, якнайшвидше наше завдання – звільнити місто від цього міського голови.
Підтримує Олександра Шамоту народний депутат України Сергій Каплін. Він звертається до пана Мамая, аби той пішов з посади разом зі своєю командою.
Просто покиньте це місто і дайте можливість нашій команді привести його перше в порядок, друге провести капітальний ремонт духовної столиці України Провести реформи тут, дати людям жити.
Наступне засідання перенесли аж на шістнадцяте грудня, оскільки представник відповідача повідомив, що він їде з країни на певний час.